Нам сімдесят дев'яту позачергову сесію вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, в нашій громаді є втрати. Ми втратили двох жителів нашої громади. Це Островський Назар, який на Донеччині в Азові воював, віддав своє життя, захищаючи нашу незалежність, нашу державу. Також загинув, до довгий час проживав на вулиці Січових Стрільців. Сорока Андрій восьмого грудня загинув, загинув. Всім казав батькам, що він на Дніпропетровському напрямку, ви самі представляєте, де він був. Думаю, що це було Запорізький напрямок, якраз там найближче до, до Дніпропетровщини, загинув восьмого грудня. Тому хвилину мовчання прошу поставити. Дякую.
Вічна слава героям! Сьогодні на порядку денному у нас вісім питань. Перше питання про внесення змін до показників сільського бюджету на двадцять четвертий рік. Друге питання про внесення змін місцевих цільових галузевих економічних програм на двадцять четвертий рік. Третє, на, на третє питання надання дозволу на проведення попередньої оплати за природній газ за грудень двадцять четвертого року. Від четверте про списання основних засобів та інших необоротних матеріалів, активів та проектно-кошторисної документації. П'яте про надання дозволу на проведення попередньої оплати та закупівлі періодичних видань, а також затвердження положення про попередню оплату періодичних видань. Шосте питання про внесення змін до рішення номер тисяча двісті шістдесят два від сімнадцятого десятого двадцять четвертого року про безоплатну передачу безпілотних літальних апаратів квадрокоптерів G Mavic три Pro у державну власність військових частин. Сьоме про внесення змін до рішення тисяча двісті вісімдесят чотири від шостого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про безоплатну передачу систем РЕБ у державну власність військових частин. Восьме питання затвердження проектної документації робочого проекту. Чи є у когось з депутатів запитання до порядку денного або доповнення?
Пропозиція, якщо можна.
Прошу.
Ми бачимо, що війна триває і, на жаль, не оминає ні нашу громаду, нічию. Кожен день гинуть люди, наші молодь. Пропозиція кожну сесію з хвилини мовчання за полеглих наших героїв, воїнів, мирних людей, волонтерів. Якщо можна так, прошу.
Приймається пропозиція. Чи є у когось ще якісь запитання до порядку? Якщо немає, то прошу в цілому за порядок денний голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше питання порядку денного про внесення змін до показників сільського бюджету на двадцять четвертий рік.
Керуючись Бюджетним кодексом України, статтею двадцять третій, двадцять третій, відповідно до пункту двадцять три частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та на підставі протоколу засідання постійно, постійно діючої комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Сокільницька сільська рада вирішила збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету на двадцять четвертий рік у сумі двадцять п'ять мільйонів гривень за кодами дохідної класифікації, а саме П Д Ф О, У вигляді заробітної плати сім мільйонів триста, П Д Ф О від інших, ніж зарплата два мільйони дев'ятсот вісімдесят гривень, П Д Ф О від річного декларування сімсот тисяч, акцизний податок з ввезення на митну територію, пальне у сумі чотири мільйони триста шістдесят гривень. Акцизний податок за реалізацію виробниками та імпортерами, у тому числі роздрібної торгівлі тютюнових виробів, що використовуються електронними сигаретами, сигаретами, що оподатковуються згідно з пунктами двісті тринадцять один та двісті тринадцять, двісті тринадцять один чотирнадцять та двісті тринадцять один статті двісті тринадцять у сумі п'ятсот тисяч. Податок на нерухоме майно відмінне від земельного у сумі шістсот п'ятдесят тисяч, земельний податок з юридичних осіб п'ятсот тисяч, орендна плата з юридичних осіб вісімсот три тисячі, земельний податок з фізичних осіб триста п'ятдесят сім тисяч, орендна плата з фізичних осіб сто тисяч, єдиний податок з юридичних осіб один мільйон чотириста п'ятдесят, єдиний податок з фізосіб п'ять мільйонів триста, а також вказану суму внести зміни до видаткової частини загального та спеціального фонду сільського бюджету, з яких збільшити асигнування Сокільницькій сільській раді на будівництво е, загальноосвітньої середньої школи у селі Сокільники по вулиці Успенській двадцять п'ять мільйонів. Внести зміни до показників сільського бюджету Сокільницької сільської ради в межах бюджетних призначень на двадцять четвертий рік. Комунальне некомерційне підприємство «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» Сокільницької сільської ради просить про перерозподіл асигнувань, а саме зменшити по, зменшити по К П К первинна медична допомога населенню, що надається центрами первинної медичної медико-санітарної допомоги у сумі десять тисяч і збільшити по К П К відшкодування вартості лікарських засобів для лікування окремих захворювань у сумі десять тисяч. Відділ культури, туризму, молоді і спорту Сокільницької сільської ради просить перерозподіл, зменшити асигнування забезпечення діяльності бібліотек, оплата послуг крім комунальних п'ятдесят тисяч, зменшити асигнування інші заходи у галузі культури і мистецтва, оплата послуг крім комунальних п'ятдесят тисяч і збільшити асигнування забезпечення діяльності музеїв, виставок на оплату послуг крім комунальних сто тисяч для оплати послуг з нестандартного приєднання до електричних мереж нежитлових приміщень музеїв за адресою село Сокільники, вулиця Данила Галицького, п'ять, п'ять відповідно до виданих технічних умов. Внести зміни до програми і затвердження в новій редакції. Програма підвищення енергоефективності комунального некомерційного підприємства амбулаторії загальної практики сімейної медицини на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Програма забезпечення лікарськими засобами за рецептами лікарів безоплатно та на пільгових умовах у разі амбулаторного лікування окремих категорій населення територіальної громади на двадцять четвертий рік. Це по, по першому питанню.
Чи є в когось якісь запитання?
Ні, нема, ставлю на голосування.
Ну, у мене питання, сказали сто тисяч, що їм менше треба, п'ятдесят чи скільки? п'ятдесят на під'єднання до цього, до стандарту під'єднання.
Ну, це в межах їхніх асигнувань, якщо залишиться кошти, то використовуємо.
Це житлового. Ну,
Ще якісь є запитання?
що таке забезпечення бібліотеки? Діяльності нового плюс?
Прошу?
Що таке забезпечення діяльності бібліотеки?
К П К так називається.
Ну, я питаю, для чого тут хочуть п'ятдесят тисяч? Чи не то?
Ні, ні, це вони зменшують діяльність. Це вони зменшують, а, а туди додають.
Звідти забирають.
Як забирають К П К, то на одне додають.
Немає запитань? Прошу голосувати. Про внесення змін до показників сільського бюджету. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався.
Я за.
Ні, ні.
Я не понял.
Рішення не прийнято.
Прийнято.
дванадцять.
дванадцять по тринадцять.
тринадцять.
дванадцять.
А.
Що? Ну, тринадцять рішення прийнято, дванадцять рішення прийнято.
Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до місцевих цільових галузевих соціально-економічних програм.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, закону та керуючись пунктом двадцять
Чекайте, чекайте,
Ні, чекайте, я чекайте, ні.
три статті.
чекайте, давайте візьмемо перерву, треба подивитися, там, по-моєму, більшість від загального складу.
дванадцять чоловік. Загального складу.
двадцять три.
двадцять три зараз.
двадцять два.
двадцять два.
Ну, більшість це дванадцять.
Ну, давайте проголосуємо за.
Ну, давайте візьмемо перерву, почнемо регламент і...
Це не так.
Скільки депутатів? двадцять три чи двадцять два?
Просто є просьба переголосувати. Ще раз ставиться на голосування про внесення змін до показників сільського бюджету. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до цільових галузевих соціально-економічних програм на двадцять четвертий рік.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, закону та керуючись пунктом двадцять три статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, Сокільницька сільська рада вирішила внести зміни до програми і затверджує в новій редакції програму підвищення енергоефективності комунального підприємства амбулаторії загальної практики сімейної медицини Сокільницької сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий рік.
Програму забезпечення лікарськими засобами за рецептами лікарів безоплатно та на пільгових умовах у разі амбулаторного лікування окремих категорій населення Сокільницької сільської ради територіальної громади на двадцять четвертий рік. Встановити, що додатки один і два цього рішення є невід'ємною частиною. Головним розпорядником бюджетних коштів Сокільницької сільської ради здійснювати фінансування вищевказаних програм та заходів згідно прийнятих рішень Сокільницької сільської ради, що стосується до їх фінансування. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну діючу комісію депутатів з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Сокільницької сільської ради, сільського голови.
Чи є в когось якісь запитання? Внесення змін до місцевих програм. Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Я. Одноголосно.
Дякую.
Третє питання. Про надання дозволу на проведення попередньої оплати за природній газ за грудень двадцять четвертого року.
Питання зобов'язав? А?
Увага! За надання дозволу на проведення попередньої оплати за природній газ за грудень двадцять четвертого року згідно договору від одинадцятого десятого двадцять четвертого року.
Пропонується проект рішення надати дозвіл на проведення попередньої оплати в розмірі ста відсотків за природній газ за грудень двадцять четвертого року згідно договору від одинадцятого десятого двадцять четвертого року, номер такий-то та рахунок фактури Т З О В газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» на суму сорок дев'ять тисяч шістсот шістдесят одна гривня шістдесят шість копійок. Встановити термін погашення заборгованості про проведення розрахунків між Т З О «Нафтогаз Трейдинг» та Сокільницькою сільською радою за природній газ відповідно до укладеного договору два місяці від здійснення попередньої оплати за грудень двадцять четвертого року. Контроль залишити за постійною депутатською комісією з питань фінансів, бюджету.
Є чи в когось які запитання? Немає, прошу голосувати. Про надання дозволу на проведення попередньої оплати за газ. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Четверте питання. Про списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів та проєктно-кошторисної документації.
Проект рішення. Сільська рада вирішила списати з балансу Сокільницької сільської ради Львівського району Львівської області основні засоби, які обліковуються на рахунку десять вісімнадцять, інші основні засоби, а саме проектно-кошторисна документація з об'єктами капітального ремонту, роботи за якими вже виконано, і яка вже застаріла і непридатна для подальшого використання. Виготовлено на протязі дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятнадцятого років на загальну суму один мільйон шістсот вісім тисяч п'ятдесят вісім гривень тридцять дві копійки. Акт списання додається. Відділ бухгалтерського обліку та звітності привести дані у відповідність до цього рішення. Контроль залишити за постійною комісією з питань бюджету, планування соціально-економічного розвитку.
Чи є у когось якісь запитання?
Що то ми списуємо коротко?
Проектно-кошторисну документацію по об'єктах будівництва за період дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Це була виготовлена проектно-кошторисна документація. Бухгалтерія подала дані, що роботи на тих об'єктах виконано, в них обліковується та документація, вони її хочуть списати, як така, що вже використана.
Ще якісь запитання?
Ну.
Прошу голосувати. Надання дозволу на списання проекту кошторисної документації. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на проведення попередньої оплати при закупівлі періодичних видань та затвердження положення про попередню оплату періодичних видань.
Сільська рада вирішила затвердити положення про попередню оплату періодичних видань, код згідно класифікатора газети, що закуповується за бюджетні кошти Сокільницької сільської ради згідно додатку до цього рішення. Додається надати дозвіл на проведення попередньої оплати в розмірі ста відсотків на строк дванадцять місяців згідно положення, що є додатком до цього рішення, при здійсненні придбання та оплати періодичних видань на суму п'ятдесят тисяч гривень шляхом укладення прямого договору про закупівлю без застосування відкритих торгів або електронного каталогу. Контроль залишити за постійною комісією з питань фінансів бюджету.
На газету
А які там видання будуть?
Це бухгалтерія ініціювала прийняття проекту цього рішення. Зараз не можу сказати, код Д К є номер газети.
Ну, я думаю, Високий замок, там, Голос народу, бо багато звертається за голос народу, бо декому треба там інформацію таке взяти, то треба виписати.
Так. Так. Голос народу практично у нас було всього-навсього п'ять чи шість примірників. Виписувати зараз виписуємо більше, бо, бо вибираємо.
Ну, більше, щоб на старостинський округ Так, Руслан,
Тих, що залишається, тих менше виписуємо. А тих, що потребує, то більше виписуємо.
Добре.
Ще в кого які запитання? Прошу голосувати. Хто за?
Яку читати видавничу газету.
Хто проти?
А ти не туди?
Хто утримався?
Ну, все добре.
Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення номер тисяча двісті шістдесят два від сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Вісім сорок.
Проект рішення сільська рада вирішила внести зміни та викласти в новій редакції пункт один вісім, пункт один рішення тисяча двісті шістдесят два від сімнадцятого десятого двадцять четвертого року про безоплатну передачу безпілотних літальних апаратів квадрокоптерів ді джей Mavic три Pro державну власність військових частин, а саме пункт один вісім. Замінюємо військова частина номер, Міністерство оборони, код ЄДРПО номер, одна одиниця, ціна за одиницю загальною вартістю. Врешті рішення дванадцять шістдесят два від сімнадцятого десятого двадцять четвертого року залишити без змін, уповноважити сільського голову на підписання акту приймання передачі з військовою частиною, бухгалтерії привести дані відповідно до цього рішення, контроль залишити за комісією з питань фінансів бюджету.
З одної військової частини перекинув на другу, бо лежить просто без діла. Прошу голосувати.
Ну, питання, чому лежить два місяці, воно лежить два.
Ні, ні, його віддали. Його віддали, то наш мешканець, він був спочатку в одній частині, потім в іншій, ми передаємо на іншу частину.
Ну, дивись. Так, щоб воно.
Ціна зараз десятого, то є жовтня. першого жовтня, сімнадцятого листопада, сімнадцятого нуль три.
Вже передали.
Чому?
Передали, тому що було на...
Ні, ні, стоп, стоп, стоп.
То не РЕБ,
Це,
То
то не
це,
не, то не
інформація.
це
реби, то апарати квадрокоптерів Mavic три три Pro.
А це не стосується РЕБ.
Скільки штук?
один. Це з одної частини, один екземпляр передаємо.
То, то, то три місяці він тут лежав, чи він там вже був?
Ні, ні, його розподілили на частину, де служить наш сокільницький мешканець. Через те, що нашого сокільницького мешканця на той момент, коли голосували, він був в одній частині.
Угу. Перевели в іншу частину.
Коли прийшло до виконання рішення, він переведений в іншу, ми мусимо тепер, бо це спеціально для нього, для
Все, я зрозумів. Дякую. Дякую.
Чи є, чи ще якісь є запитання?
нашого мешканця.
Дякую.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення номер тисяча двісті вісімдесят чотири від шостого одинадцятого двадцять четвертого року про безоплатну передачу систем РЕБ.
Сільська рада вирішила внести зміни до рішення тисяча двісті вісімдесят чотири від шостого одинадцятого двадцять четвертого року про безоплатну передачу систем РЕБ державну власність військових частин. А саме пункт один три. Військова частина номер, код ЄДРПО номер, одна одиниця, ціна за одиницю загальна вартість. Врешті частини рішення тисяча двісті вісімдесят чотири від шостого одинадцятого двадцять четвертого року залишити без змін. Уповноважити сільського голову на підписання акту приймання передачі, відділу бухгалтерського обліку та звітності провести дані відповідно до цього рішення, контроль залишити за комісією з питань фінансів бюджету.
Є запитання? Нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався.
Можливо, візьмемо то рішення на наступну сесію, якщо воно не прийнято.
Чекай, ну, чому не прийнято? Я дванадцять чоловік.
Дивіться, просто щоб пояснити, у нас є кворум дванадцять депутатів.
За.
Ну, я ж кажу, давайте, давайте, щоб вичитати, зробимо, зробимо порядок, бо...
Пісець, це людське життя.
Я не
Пан Гаврас, це людське життя. Цей РЕБ лежав тут більше місяця. Він міг вже використовуватись на фронті.
А чому він тут лежав?
Тому що ви не забрали, пан Гаврас.
Хто я? Я не військовослужбовець.
Ти, ти, то твоїй частині цей РЕБ пішов.
Та ти до мене не тикай, ти до мене не тикай, розумієш?
О, нічого собі.
Да.
А перестаньте.
Ні, ні, ну дивіться, ситуація така. Якщо він лежав тут місяцями, підрозділ, якому відправили зараз, ми його в суботу відправили, їх розбили, вони без матеріальної бази залишилися, їм зараз потрібно все.
Да.
Дивись, я не знаю, рішення Ради приймається
Ну, тобто він просить, ну, раз просить, ми відправили, ми відреагували оперативно на такі речі.
Я не розумію, чому цей РЕБ тут лежав. Потрібно, є апарат сільської ради, потрібно було його відправити.
більшістю депутатів від загального складу, як більшість депутатів, це дванадцять.
Хто закупає? Депутати не закуповують дрони? Не закуповують. Треба було відправляти це. Є військова частина, ми виділили чоловіка.
При встановленні результату голосування до загального складу сільської ради включається селищний голова, якщо він бере участь при встановленні результату голосування.
Зовсім по-іншому буде тоді.
Ну, да.
Да.
Ну, да. Ну, ми перший раз перебили, обов'язково. Враховуйте голос сільського голови, що він бере увагу до голосування.
Олег Дмитрович, вердикт.
Може, підемо передумаємо?
Давайте я зачитаю, що, що написано в законі, так, бо я одне речення прочитав, другого не дочитав.
Юрій.
Рішення Ради приймається на її пленарному засіданні після обговорення більшістю депутатів від загального складу Ради, крім випадків, передбачених цим законом. При встановленні результатів голосування до загального складу сільської ради включаються сільський голова, якщо він бере участь у пленарному засіданні Ради і враховується його голос. Значить, тоді, якщо дванадцять за, тоді рішення прийнято.
Значить, рішення прийнято. Добре, дякую. Наступне питання про затвердження проектної документації робочого проекту.
Затвердження проектної документації робочого проекту, керуючись статтями двадцять п'ятою, двадцять шостою, тридцять першою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про містобудівну діяльність, Закону України про регулювання містобудівної діяльності та порядку затвердження проекту будівництва проведення експертизи, затвердження постанови Кабінету Міністрів України від одинадцятого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятсот шістдесят, оглянувши проектну документацію та експертний звіт, сільська рада вирішила на підставі позитивного експертного звіту ТОВ «Вестбуд експертиза номер нуль чотири нул чотири чотириста тридцять два від тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого року Щодо розгляду проектної документації на будівництво за робочим проектом благоустрою території біля Сокільницького ліцею імені Івана Яковича Франка, села Сокільники, Львівської району Львівської області, капітальний ремонт коригування. Загальна вартість поточних робіт два мільйони п'ятсот двадцять шість тисяч гривень. Це є менше, ніж було спочатку. Ми повикидали ті роботи, які ми не робили наступного року оплати.
Співплачу.
Чи оплачено? Ні, ну це не знаю.
Це коригування проекту біля школи, що ми робили. Чи є в когось якісь запитання? Що немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Хотів зробити ще е, перед завершенням сесії е, оголошення. Будуть ховати Сороку Андрія. Завтра е, Парастас, хто зможе приїхати на шосту годину вечора в храм священномученика Клементія Шептицького, це на Кривоноса один. Є церква, там буде Парастас, а чин похорону буде на наступний день, в середу. Похорон відбудеться в одинадцятій годині в гарнізонному храмі. Відповідно, в одинадцятій годині, якщо буде там похорон, то десь дванадцята, дванадцята тридцять він буде тут. Хотів просити всіх депутатів, щоб були, щоб гідно прийняти нашого героя. Я так думаю, його будуть вести зі сторони Стрийської, біля його, там, де він проживав, я так думаю, що буде священник якусь молитву говорити. Ну і потім процесія піде на цвинтар, де буде захоронений на Алеї Героїв. На цьому
Може, оголошення дати в групу, кинули чи ні, чи?
ну, ми, чесно кажучи, тільки
Вже все є. Вже все є.
Є все?
Так.
ми все дали на офіційному сайті, але ви по групах тільки годину тому знали, і тому,
Ми сьогодні годину тому. Може, дві.
Угу.
хто має можливість, розкиньте по групах.
Ні, розкинемо, але щоб було, щоб однаково, ну.
Вже є.
Ну, я сказав, так як написано було в нашій е, офіційній. На цьому порядок денний вичерпано. На цьому слайду я позачергова сесія вважається закритою. Ще не вмерла.
України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.